Я знав, що мене рано чи поздно призвуть. Просто все свій час, як то говорять. І от мій час прийшов, і я радий, що я в Державній прикордонній службі. На блокпосту мене зупинили, сказали, все, ти приїхав.
У нас було декілька випадків прям забавних, якщо можна так сказати. Чоловік виходив з дому, виносив мусор, також в халаті був, його прям в халаті привезли.
Один йшов в магазин, його забрали, другий на роботу, третій вийшов по сигарети, забрали. Так і ми і здружилися. У нас було там, відповідно, хто з ким ми плотно дуже общалися, це 5 чоловік.
Одного з моїх сослуживців, він був босий, сидів в машині босий, і тому йому зразу дали позивний «Босий».
Я привик їздити в носках білих, і так як вийшов з машини, так і уїхав. В одних тапках як призвали, так я і перебував. Поки не видали берці. Мене призвали, і через 12 днів у мене дочка родилася. Потім мені дали 5 днів з'їздити додому. Дружина сказала, що необично ти непривично бачити тебе по формі. У мене родина велика і всі чекають. Дружина, двоє дочок, одній 5, другій годі буде. Дружина говорить дитині, то, що папа військовий, він захищає свою країну, ніхто не скриває дитини. Батько в ЗСУ і старший брат в ЗСУ. Підготовка тривала до 2 місяців. Ефективна вона була. Плюс до цього я служив, і я трошки вже знав, мені було легше. Я своїм побратимам так само підказував, бо я вже трошки був опитніший їх. І ну, дало дуже багато чого помогло ця підготовка. Вже все новіше, з кожним годом все щось стараються придумувати, щоб було, розвивалися. В зону бойових дій я потрапив після мобілізації через 3 місяці. Ми заїхали зразу на напрямок, Вовчанська, напроти околиці Вовчанська. Ми бачили і селища поблизу. Було страшно, але я заїжджав на позитиві, щоб себе відволікав мислею про хату, про дітей, про дружину. Якось мені це легше допомогло. Ну, коли ми висадились, було вже околиці міста зруйновані.
Так як по старих фотографіях я бачив, що доволі красиве було місто. Як і стрілецька зброя без перестанку работала, так і артилерійські обстріли дуже масово йшли. Що все воно перебувало як і в диму, так і постійно в шумі. Найближчий стрілецький відстань у нас була це в 200 метрах. І чув крики їхні неоднократно, ми так і туди працювали. Ворушили їхнє кубло, щоб вони вискакували і їх чим побільше знищити. Коли я отримав поранення, ми вночі з побратимом стояли на опорному пункті, і ми побачили пересув ворога. Ворог наблюдав, я вискочив із СПшки і думав відпрацювати. Тільки тут вийшла така дія на ураження. Вони перші спрацювали мене. Мені АГСом прилетів осколок прямо в живіт. Ну, я почувствував тільки, що щось запекло, і я розвернувся в СПшку, забіг. Першим ділом броніка скинув, все себе скинув, дивлюсь, в мене в животі, ну, щось мішає мені. І я перший осколок витягнув. Ну, десь от таким діаметром. Це від АГС було, получається, бойок його від АГС. Це було більшинство на адреналін. Я його, як то кажуть, не було ні страху його витаскувати, може щось трапиться. Не було в мене, ну, в голові такого нічого не було. В мене в голові було одне – дати свою першу медичну допомогу. І я його витягнув без страху, без нічого витягнув і зразу відкинув, а потім підняв і в бронік собі покинув, ну, поклав. Так він в мене, звісно, бронік в другому йому лежить. Але, як то всі кажуть, на пам'ять треба перше своє оставляти. То я і собі оставив. Лікар сказав одне, що жить будеш, молодець, що сам собі зміг надати першу медичну допомогу. Плани на майбутнє – перемога, вернутися всім моїм побратимам, всім нашим військовослужбовцям, повернутися до своїх сімей, живим та неушкодженим.